Покажемо цим хлопцям, хто тут головний. Однозначно. Чудова команда дівчат. Ой, що це було? Ха-ха-ха! Ми тут найголовніші. Шалена команда хлопців. Але і їм дісталося. Так почнеться ж битва. Досить! Це моя кухня! Вибачте. Вибачте, мем. Доведіть, хто найкращий з вас. Перша страва – коктейлі. Час пішов. Почали, почали, почали. Ось цього? Ні. Тут потрібно серйозно підготуватися. Добре, що я брав пару років бармена. А це вже серйозний настрій. Ось так ось. Цей стакан? Ні. Давай в цей. О. Додамо льоду. Хлопці почали з основ барної справи. Ось так ось. Так, трохи сиропу ще нікому не шкодило. Ягідки, вишні, апельсини, ананас, трохи груші, але ось чогось не вистачає. Ну, захотів хлопець пити, нічого ж страшного не сталося. Це сюди. Краса! Ну, прямо кородіє. Ось так ось. О, смакота! Чудово! О, треба готувати! Молодці, дівчата! Треба наздоганяти хлопців, а то не бачити вам перемоги. Вмикайте та потужніше, щоб все перемололося. Тут головне робити з любов'ю. З любов'ю це, звичайно, добре, дівчатка, але однією любов'ю шефа не нагодувати. Молодці, дівчата! Виглядає класно. О, смакота! А я знаю, як зробити незрівнянно. Ну так, зайвий рот і очі ще нікому не заважали. А оріхи вушка відмінно доповнюють образ.
Чудово! Смакота! Ну, це буде вирішувати супершеф. Час минув. Ну що, шеф, пробуй частування. Першими будуть наші браві хлопці. Оу, здається, шеф чимось явно незадоволена. Занадто холодний. Хлопці їй не догодили. Ну, а чим порадують дівчата? Подивимося. Здається, їй припав до смаку єдиноріг. Це чудово, дівчата! Наші вітання переможцю раунду. Наступний раунд. Приготовте мені соковитий бургер. Час пішов. Бургер за 5 хвилин. Думаю, всі повинні встигнути. І почали! Бургери – це простіше простого. Ми точно впораємося. Давайте, хлопці, буду тримати за вас кулачки. Додамо трохи масла. Бена, ти впевнений, що це трошки? Раз, два, три. Щось мені підказує, що це не найкраща їхня ідея. Ну ось, я ж казала. Вогонь! Так, тут головне не панікувати. Рятуйтесь, хто може! Та вже не панікувати – це не про нашого шефа. Ну, хоч вогонь загасили, і на цьому дякую. Так, хлопцям тепер швидше за все не встигнути. Що там у дівчат? Давай поформуємо булочки кожен у свій колір. Виглядає непогано. О, чудово! Цікаво, інші слова вони взагалі знає? Смакота. Ну, хоч щось інше. Ну, давайте, давайте, все в ваших руках. Краса! Як яскраво! Пора прикрашати. Дівчата, можете не старатися. Все одно це краще, ніж горіла котлета хлопців. Перемога у вас в кишені. Міка, бережи зуби. Ніхто не любить стоматологів. Ось так треба. <laughs> Так, послухай Мебл, вона знає, як поводитися з шоколадками. Вогонь? Ви хіба не бачили, чим все закінчилося у хлопців? <laughs> Чудово! Стій, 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 треба обережніше.
Точно. Мармелад і солодкий сироп. Що може бути краще? Муа! Це чудово! Так, Міка, сперечатися не буду, вийшло класно. Гарна робота, дівчата. Смакота. Ось бруднулі, тільки відмилися, а часу вже майже не залишилося. Час! Не переживай, зараз зробимо. О, хвацько він це придумав. Лікар прибув якраз вчасно. Салатик. Ось так ось. Котлета. Ось так ось. Бекон, терміново! Ось так ось. Сир. Ось так ось. Овочі. Ось так ось. Кетчуп. Дай хоч асистенту спробувати. Ось так ось. Ось так ось. Ось лікар молодець. Встиг за одну хвилину. Ось так ось. Час вийшов. Ну, хлопці, показуйте шефу, що ви там приготували. Спершу спробуємо у дівчаток. Не дуже смачно. Який жах, а виглядало дуже смачно. Але на те воно і шеф, що знає краще. А що там у хлопців? Сподіваюся, що оцінять їх роботу по заслугах. Ось так ось! Виявляється, розмір має значення для шефа. Не час розслаблятися. Зробіть мені локшину. Ну що ж, фінальний раунд і така складна страва. Час пішов. Заготовимо тісто для локшини. Точно! Що ж вони придумали? Треба додати яйце. Надай це мені. Чудовий удар, Міка. Ти займалася карате? Таке м'яке вийшло тісто.
Залишилося тільки включити. Ну, звичайно. Ось так дівчата і перемелюють своїх ворогів. Не заздрю хлопцям. Вау! А до речі, про хлопців, що там у них? Подивимося. Як же вони довго готують, а ми приготуємо швидше. Так, хлопці, це прям лайфхак якийсь. Подивимося, як вони будуть готувати. Це і насправді експеримент. Шеф полюбляє гостріше. Воу-воу, хлопці, а ви впевнені? Давай краще додамо перцю. Ця ідея теж не найкраща. Ну ось, не кажіть, що я не попереджала. Це може бути справжньою гострою бомбою. О, напевно, вистачить. Гадаю, так. Та вже дівчата, хлопці явно з вогником. Обережніше з ними. Смакота! Ще трохи овочів. І можна подавати до столу. Потрібно додати сирку. Сир нікому не завадить, на відміну від перцю. Звичайно. Так, хлопці? Про що ж вони думають? Це має допомогти. <laughs> Який жах, не заздрю шефу. Час вийшов. Шеф, будь ласка, почни з локшини дівчаток. Так безпечніше. Здається, шефу подобається, але послухаємо її думку. Непогано, непогано. Спробуємо тепер у вас. О, ні, не можу на це дивитися. Ну все, ви розбудили дракона. Будьте обережніше. Перемогли дівчатка. <laughs> Вітаємо дівчат із заслуженою перемогою. Смакота!